Вітаю, друзі! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. Прийшла до мене чудова посилка від нашого підписника каналу YouTube, пана Олександра з міста Чернівці. Тут знаходиться рідкісна монета України, яку до цих пір люди знаходять у своїх копілках, та реально знайти її в обігу. Ця монета входить до найвищої категорії степені рідкості під номером 7. Так що, друзі, прошу вашої вподобайки, підписки на канал, і цим ми разом допомагаємо просувати україномовний канал на YouTube. Цікаво усім перегляду, додивіться відео до кінця. 50 копійок 2001 року являється цінною та рідкісною і бажаною монетою для колекціонера. Тираж всього лиш складає 5000 примірників. Матеріал алюмінієва бронза. Різновид по каталогу 1ГАм. Ми бачимо, ціна в каталозі вказано 25-40 доларів. Частина тиражу монет була продана німецькій фірмі для укомплектування сувенірних наборів. Решту монет потрапила в обіг. Ми бачимо, що наша монета із самого річного набору. Стан АНС. Такі монети я купляю собі у колекцію. І у мене є декілька таких монет, як із обігу, так і з річних наборів. Ми бачимо рік карбування 2001, бачимо наш державний герб України, а по реверсі монети ми бачимо номінал та 50 копійок. Якщо ви знайдете вже таку монету в обігу, то знайте, вона коштує від 1000 гривень та вище, все в залежності від стану. Так що уважно перебирайте свої монети і нічого не пропускайте. Дякую, друзі, усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Не забудьте підписатись і підтримати україномовний контент. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купляю собі у колекцію. Усі контакти мої будуть в описі під цим відео. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе та своїх рідних!